Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми завершуємо цикл занять, присвячених роботі зі стрічками, і створимо такий цікавий елемент декору, який, я думаю, теж знайде своє місце в ваших домівках. Тому що я дуже полюбляю такі речі, можна їх міняти залежно від сезону, змінювати, робити будь-який декор. І сьогодні я прикрасила його квітами. Отже, виготовляти ми будемо підхват для фіранок або штор, коли нам треба їх дещо прикрити. Угу. Отак. Такий вигляд він має у мене. Ще з весняними такими квіточками. Ви можете зробити будь-який дизайн, який вам до вподоби. Але я відразу хочу зауважити, сьогодні нам знадобиться допомога батьків, думаю, навіть дідусів, тому що такою найважчою справою у цій роботі буде вирізати отвір у диску, тому що саме CD або DVD-диски старі ми сьогодні будемо використовувати. Отже, не буду довго говорити, давайте приступати до роботи. Основними в роботі будуть використані старенькі диски. Ну, взагалі-то може вистачити і одного, але для впевненості візьмемо два. Далі шпажка або олівець, якщо немає шпажки вдома, так? Ножиці, маркер, кришечка, щоб обвести серединку. Так, свічка для квітів для прикрашання, ниточки, голочка, термоклей і залишки стрічок тих тонів, яких ви тільки хочете зробити свою роботу. У мене ще є от такі от квіточки, я хочу використати їх як серединки. Можна і без них, якщо їх немає, нічого страшного. Так, починаємо з того, що маємо обвести диск. Це можна зробити з того боку, де записи робимо, маркером. Один і другий. Нам треба тепер вирізати оцю серединку диска. Звичайними ножицями, ну, зазвичай у мене не такі вони гострі для того, щоб вирізати. Я не можу це зробити, я вже намагалася.
Я не знайшла нічого кращого, ніж різати гарячим ножем, тому що в мене нема знаряддя для випалювання або гострих ножиць. Якщо у вас такі є, дуже прошу, долучіть до роботи батьків, тому що це якраз етап є складний для вас трошки, так? Зазвичай, коли ми в школі, то я приношу вже готові ці заготовочки, так, щоб ви могли працювати. Такої можливості зараз немає, тому, будь ласка, хай батьки допоможуть вам вирізати ці отвори. Коли диски вже вирізані, не дивіться на те, що вони тут такі трошки нерівні, нічого страшного, стрічка все це прикриє. Чому раджу брати два диски? Тому що диск все ж таки пересихає. Щоб не поламався він в такий відповідальний момент, коли ми будемо, наприклад, його вже так єднати до фіраночки нашої, то я пропоную брати відразу два диски і працювати з двома. Можна підклеювати їх трошки між собою, а можна відразу обматувати стрічкою. Це вже за вашим бажанням. Я все ж таки вирішила трошки їх підклеїти, щоб легше працювалося. І тепер беру стрічку, край підкріплюємо до диска і починаємо обматувати наш диск. Один біля одного. Все, обмотали, диск наш готовий. Відкладаємо поки що. Беремо далі паличку для суші і чи таким самим кольором, чи якщо хочете, можете відтінити. Так, обмотуємо її також. Так, паличку теж обмотали, поки її відкладаємо. Тепер зробимо квіти для того, щоб прикрасити наш диск. Як ми робили квітку мака, ми відрізали 5 см. Наріжемо 5 пелюсточок таких. Пам'ятаємо, да, що робили з пелюсточкою? Ми її трошки скругляли. І ми наші листочки трошки приплавимо низ і так само, як ми робили мак, трохи додамо їм форми.
Угу. Так, а далі ми будемо збирати нашу квітку. Як ми її збирали, ми візьмемо голочку, ниточку, поки що відкладемо свічку. І просто так собі, як ми збирали мак, так само зараз наживимо цю квіточку нашу. Пішли до кінця. Стягуємо, спробуємо вставити в неї якусь серединку. Так. І навколо неї зараз зашиємо.
Так само виготовляємо ще дві жовті квіточки.
Вирізаємо листочки будь-якої довільної форми. Тут немає значення, які ви хочете їх зробити. Але пам'ятаємо, що і листочки, якої форми ви не зробили, ми маємо обійти над свічкою або над запальничкою для того, щоб потім листочок не торочився. І ми починаємо збирати композицію, яку ми собі намітили, так?
І коли діло дійшло до листочків, вони для мене здалися завеликими, тому я порізала їх навпіл, ще раз підплавила над свічкою і зробила трохи меншими. Ну, так, на мій погляд, вони виглядають гармонійніше.
Так. Все. Сподіваюся, що у всіх вийшли гарні роботи. Я чекаю на них у Viber. На сьогодні все. До зустрічі. Бережіть себе.